Всім привіт! Сьогодні ми з вами вивчаємо німецькі букви. Отож, першою буквою німецького алфавіту є буква А. Вона таки читається А. Apfel, Aprikos, ананас, А. Ананас, я думаю, це зрозуміло. Ананас. Апельзине це є апельсина. А. Arbeiten. Arbeiten – це працювати. А. Загалом досить у нас букви А. Буква Б. Bauer. Bauer – селянин. Bürger – житель Німеччини. Brot – хліб. Brot. Тепер маленька. Bauen. Bauen. Будувати. Benutzen. Benutzen – використовувати. Добре. Це. Zitrone. Лимон. Кока-кола буде читатися як К, бо це англомовного походження. Теж пишеться через С. Я згадав ще одне слово, це Клаус. Санта Клаус, наприклад, так? Взагалі буква Ц використовується в німецькій мові, напевно, одна з найрідше використовуваних букв. Вона найбільше використовується в суміші ЦХ читається як Х, СЦХ читається як Ш. Deutsch, наприклад, так? Д, У, Т, Ш. Deutsch. Це німецька. Давайте продовжимо. Спочатку пройдемося по буквах, окей? Отож, А, Б, С, Д, Д. Dom. Гамбургер Dom. Deutschland. Deutsche. Deutschland – це Німеччина. Deutsche – це німка або німець. Draußen – на дворі. А, Б, С, Д, Е. Е. Elefant. Зрозуміло, слон. English – англійська мова. Е маленьке. Це в основному Е І читається як I. І навіть оці Е І, але отак, це вже яйце. I. А додамо букву С і буде Eis. Це буде вже морозиво. F. Fahren, laufen, springen, malen. І складні слова. Autofahren, Geschwindigkeit Beschränkung. Бачите, з трьох слів складається. Wirtschaft, Deutschland навіть з двох слів вже складається. Слово на букву F. Fernseher. Fernseher – це те саме, що ТВ. Телевізор. Fernseher. І тоді зразу з маленької букви Fernsehen. Зрозуміло. А, Б, С, Д, Е, F, G. G. Geschichte. Geschichte – це історія. Gedicht – вірш. Є маленьке. Groß, наприклад. Це є, можна писати groß, це великий, а можна писати з чудовою буквою.
От. Оця буквиця називається scharfes S. Щоб ви собі не думали, що все так просто. Вона у нас знаходиться на місці знак питання, якщо у вас італійська клавіатура, так як у мене. А це, в принципі, досить рідкісне явище. Якщо ви поставите ще Shift, то буде знак питання. Загалом, знаєте, є клавіша Delete, а після неї одна клавіша. І оця одна клавіша ставить отакі значки. А наступна після неї, якщо ми йдемо в ліву сторону, це якраз і буде scharfes S. Без шифта, а з шифтом це буде знак питання. Ми трохи відволіклися, але Geschichte, Gedichte. Можете повторити Geschichte, Gedicht. Не Gedichte. На Г маленько. Groß. Gras. Але Gras це буде з великої, бо це трава. Щоб ви знали, всі іменники в німецькій мові пишуться з великої букви. Такий зразу вам лайфхак. То ще з маленької букви. Genießen, якщо ви хочете поливати. Х, Hai. Hai — це у нас не те, що ви подумали, не привіт. Якщо отак, то привіт. Якщо отак, то це акула. Hai. Акула. От Hai. Horn. Є два прикольні слова ще на букву Х німецьку, це є Hahn. Бачите, оця буква не читається. Ну, таке буває. Буква Г, яка стоїть після А, там, наприклад, я не знаю, чому вона тут не читається, але по ідеї після того, якщо вона стоїть після голосної, то Hahn читається як Ган. Бачите, як читається, там типу чути ця буква Г, Ган. Але не говориться Гаген. Бо якщо ви скажете Гаген, вас не поймуть. Копенгаген чи що. Так от, Hahn — це курка. Такого слова нема. А якщо ми поміняємо так і додамо ще в кінці Д, вийде Гун, наш улюблений собака. Гун. До речі, якщо ви додасте до будь-якого слова хен, ще один лайфхак, Гунчхен, так? І поставите, по ідеї, отут у нас має бути У умляут. Оця буква називається У умляут. Hühnchen — це буде собачка. Це просто ви створюєте пестливі назви для будь-якого слова. От і все. Г. Haben. Haben означає мати. Г. Halten. Halten означає гальмувати. Halten Sie bitte hier. Зупиніть, будь ласка, тут, коротше, типу того. І. Indien. Indien — це Індія. Ірина. Ірина. В принципі, буква І так само рідко вживається, мені здається, на початках слів.
Interpretation, якщо хочете, да? І І маленька. Identifikation. О. І маленька — це identifizieren. Бачите, слів на І дуже мало. А якщо би було на I, то можна багато знайти. Напишіть в коментарях, про що би ви хотіли дізнатися, і я вам про це знайду інформацію і зроблю відео. Йод. Якоб. Б. Якоб. Читається як Якоб. Jacke — це у нас куртка. Як — це може бути назва автомобіля китайського. А можна читати і Джек, якщо це слово англомовного походження. Тому пам'ятайте, Йот читається як Йот, якщо це німецькомовні слова Йохансен, Юрген і так далі. Але якщо це англомовного походження, то це буде Джек, Дженніфер, Джанніфер і так далі. Ви ж не будете по-німецьки казати Яніфер. А якщо це Янна чи якось так, то буде. Joggen, joggen, joggen — швидка ходьба. Joggen. К. Kirche. Kirchenallee, церковна алея. Klasse — це клас або типу класно. О, до речі, згадав на букву С. Cool. Cool — це дуже часто використовуване слово. Бачите, чому я не міг згадати на С, бо тому що буква С як С читається досить рідко. А cool, cool — це означає круто. Cool. А кулі — це кулькова ручка. Ще можна сказати Kultur. Букву Р ви не читаєте, так як я тільки що прочитав. Ви читаєте її нормально. Культура. Р, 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 Р. Не Р, а Р. Отак. Зм'якшено, сильно зм'якшено. На К маленька буква. Krank. Хворий, чоловік хворий, krank. Kaufen. Якщо ми говоримо про дієслова kaufen, означає купувати, купляти. К. Ще на К з великої може бути Klima. Це у нас клімат. L. Lampe. Це у нас лампа. L. Linie. Це лінія. L. Laufen. Якщо йдемо до дієслів, це бігати. Leise. Тихо. Такі, коротше, є у нас слова. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, М. М. Зрозуміло, мама.
Але мама по-німецьки це дуже інтернаціоналізовано, якщо говорити. А чисто німецькомовно Mutter. Meine liebe Mutter або Mutti. Mutti. Mutti – це мамуся, Mutter – це мама. Або навіть мати, якщо хочете. Не мати у значенні щось маю, а у значенні мати моя мати, моя рідна мати. От. Ще є метро. Метро. Ще які є слова у нас на М, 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 М. Майонези. Ще на М є слова. Майонези — це майонез, я думаю, ви догадалися. Інші слова теж є. Microsoft, наприклад. <laughs> Добре, на М маленьке. Наприклад, є таке слово, як mein або meine. То вже в залежності від артикля після цього слова. Це моя, мій, моє. Моє. Mein. Das ist mein. Одним словом, mein. Ще яке є слово на букву М? Meinen. Думати. Думати, до речі, ще є на Д. Denken. Denken, meinen, materialisieren, матеріалізувати. Взагалі, будь-яке слово, не будь-яке, в принципі, але дуже багато є таких слів, які закінчуються на ieren і є досить інтернаціональними. Наприклад, materialisieren, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. N. Нострадамус. N. Notruf. Notruf – екстрений виклик. Notfall – це у нас екстрений випадок. Нітроген. Ну, це понятно, нітроген. Nein, що означає ні. Nein. Типу, знаєте, я думаю, що воно пішло від слова один. Ein. Ein — це, до речі, один. До речі, на Е. Ein. Ein — це один. А Н — це заперечення. Завжди Н було заперечення. Воно вже не їсти, не пити. Н. Nein. Не один. Nein. Тобто ні. Але жодного це буде kein. Якщо поміняти N на K, то буде kein. Kein, keine — це є жодного. Ні одного. Добре. Nein. Nerve. Ну, понятно, нерв. Niedrig. Здається, низько. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. О. Опера. Зрозуміло, я думаю, що це опера. О. Oktober.
О, точно, є ж куча місяців. Як ви думаєте, Oktober це що? Це таке як октябрь, але це не октябрь, бо це жовтень. Якщо октябрь — це жовтень. Одним словом, Oktober. Октоберфест. Я думаю, ви знаєте, це найбільше пивне свято Німеччини. Organisation. А дієслова чи якісь інші слова з маленької букви. Organisieren. Хай буде. Organisieren – це організовувати. Organisation – це організація, я думаю, зрозуміло. Отож, А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, I, J, K, L, M, N, O, P. П. Парк. Це парк. Потім Portion. Це порція. Потім Parkplatz. Parkplatz – це місце для паркування автомобіля. П маленьке. П маленьке. До речі, якщо ви думаєте, що принтер по-німецьки буде принтер, то ви помиляєтеся. Принтер по-німецьки буде Drucker. На Д. Отож, на маленьку букву П. Präsentieren – це презентувати. І ще би якесь слово придумати на букву П. Добре. Якщо ви хочете, щоб я ще придумав слово на букву П, це вже буде в наступному відео. Наше відео вже і так затягнулося на 19 хвилин. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г. Повторяйте за мною. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г. H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Це і весь німецький алфавіт. Але в німецькому алфавіті, коли ми його проговорюємо як А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ми не проговорюємо наші А умлаут, У умлаут, О умлаут. І, звичайно, шарф S. Отож, продовжуємо. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. Це читається не як Q, англомовне, а як Q, німецьке. А от на Q я би по-англійськи сказав question, запитання, так? Але ми німецьку вивчаємо. На Q у нас є тільки Quelle, яке я знаю на даний момент, так? Quelle – це джерело. Джерело.
От. Ку. Кварк. Кварк — це смачний біленький домашній сир. Угу. Вот, ще на Ку. Ку. Ні, кулінарія не піде, не бійтесь. Ку, ку, ку. Ну, загалом, якщо ви хочете ще, то ви мені напишіть в коментах, і після того я пошукаю. А так, то був символ, знаєте. На Ку маленьке ми дієслів вам не можемо придумати. По-англійськи quiet — це тихо, але по-німецьки на Ку я вам нічого не скажу. Таким чином Q. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, U, R, S, T, U, V, R, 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 R. Отак пишеться R, R. Рок. Бачите, ми ніколи букву Р не читаємо як Р. Це вам не Іспанія, де є коріда і інші слова з буквою Р. Ми маємо в Німеччині розмовляти з вами по-німецьки, а для того, щоб воно виглядало більш по-німецьки, ми маємо говорити Р. Ви можете, як вчила мене одна викладачка, вчителька німецької мови, що в школі давним-давно, так от, вона казала, що ви можете набрати у рот води трошки, закинути шию догори і робити гуль-гуль-гуль, і намагатися проговорювати букву Р таким нечітким німецьким способом. Так, типа того. Але в мене зараз води під ротом, хотів казати, <laughs> під руками немає. Одним словом, ми відволіклись від теми рок. Чи знаєте ви, що таке рок? Та, в принципі, це може бути рок, але рок — це спідниця. Угу. Ще є слово Rücken, через У умляут, здається. Rücken — це у нас спина. Рюкзак — це у нас, як його, наплечник, ну, рюкзак, одним словом. Радіо. Радіо — це у нас буде радіо. Radiohead, наприклад, так? Радіо.
Reise. Reise – це подорож. Reiten – це означає кататися на конях. Сів на коня і погнав. Тудух, тудух. Reiten. Ну, звичайно, Reisen – це буде подорожувати. S. От, з буквою S у нас пов'язані чіткі споминання, чіткі спогади. Дивіться, S – це вам не просто буква, а це вам S маленька. Значить, дивіться, з буквою S є дуже багато слів, але в основному вони починаються не з самої букви S. Дивіться, з буквою S пов'язано дуже багато цікавих речей. Наприклад, СП буде читатися як S перша, буде читатися не як S, наприклад, у слові спорт, А буде читатися як Ш. Sport. Уявляєте? Не спорт, а шпорт. Це вам не Англія, це вам Німеччина. Sport. А ще якщо додати то слово, яке ми трохи раніше майже вивчили, Platz. Platz – це місце, Sportplatz. Це у нас є цей самий спортивний майданчик. Так от спорт, шп, СП, шп. Sport – це спорт. Потім СЦХ – це є буква Ш. Зато є букви, напевно, дуже багато в німецькій мові. І погані слова теж на цю букву. <laughs> Отож, Ш. Schule. Це не дуже погане слово, а означає воно школа. Schule. Що би вам ще таке розказати про букву С? С. Süß. Здається, отак пишеться süß, це означає солодкий. А Süßigkeit, і там ще Т має бути, то буде у нас солодощі. Süßigkeiten. Це солодощі. С. По-англійськи snake, так, змія. А по-німецьки Schlank, здається. Schlank. От, що ще на букву С? Schreibtisch. Бачите, в основному чомусь я, наприклад, запам'ятав найбільше в німецькій мові, що слів на С це у нас є такі, що з Ш, і такі, що складаються з кількох слів. В принципі, Schule і Schlank – це однослівні слова, так би мовити, да? Але є у нас і двослівні, такі як Schulgebäude, шкільна будівля, такі як те, що я сказав тепер, я вже не пам'ятаю. До речі, ще є слово Schuhe. Бачите, знову гаш не читається Schuhe. Schuhe. Hab meine Schuhe schon gekauft. Це вже інший час. Одним словом, schreiben. Schreiben означає писати. А lesen означає читати. От ми пройшли букву L, але я вам аж тепер сказав про слово lesen, бо тому що schreiben пов'язане з lesen. Так от, schreiben, Schreibtisch, spielen, spielen. Spielen означає гратися, бавитися, займатися ігровими спортом. Наприклад, ті самі шахи, Schachen, чи як воно там по-німецьки spielen. Schachen spielen, Piano spielen. Piano – це піаніно. Так от spielen. А spülen, здається, воно пишеться через У, умлаут, Г, spülen означає посуд, мити посуд. Spülen. Є навіть Spülmaschine. Spülmaschine. Давайте напишу вам окремо, щоб мені влізлося, якщо мені взагалі влізеться. Maschine. Spülmaschine. Так от Spülmaschine – це, зрозуміло, у нас машина для випирання. Ну, та штука, як вона? Посудомийка. Посудомийка. Отож, це була буква С. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Y, Z. Так от дивіться. Т. Ви думаєте, що тато буде по-німецьки тато? Тато буде Vater. А Т на Т у нас є Tiere, тварини. У нас є treiben. Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigen, до речі, означає той самий, перепрошую. Treiben. Використовувати, юзати, я не знаю, як би це сказати. Наприклад, Sport treiben, займатися спортом. Ще є класне слово tragen. Tragen означає у нас не що інше, як носити. Носити одяг. Одяг. Klamotten, шмотки, не? Шмотки, носити шмотки. Klamotten tragen. Добре. Розібралися з tragen. Tiere, tragen, Theater. Theater. Здається, так пишеться. Theater. Пам'ятаєте англійське слово, якщо ви знаєте англійську мову tea? Так от, tea, то по-німецьки буде Tee. Tee. Könnten Sie mir bitte Tee geben? Чи можете ви мені дати чаю? Tee – це чай. Ну так, я думаю, ви здогадалися. Tee. Трансформер, трансформатор, Tiere, treiben, tanzen. Ой, забув, це ж німецька клавіатура. Ви знаєте, що в німецькій клавіатурі, до речі, букви Y і Z поміняні місцями. Так от, tanzen з маленької букви означає танцювати, а tanzen з великої букви означає танці. Іменник. Зрозуміло, я вам розказував, що іменники всі з великої букви. Якщо ви запам'ятали, що всі іменники в німецькій мові з великої букви пишете, ставте лайк обов'язково. Ну і підписуйтесь на канал. Так от, tanzen означає танцювати. З маленької. З великої це танці. У, V, U-Bahn. Але через дефіс. Ой, а як дефіс робиться в німецькій мові? Отак. Мінус там. U-Bahn. Це таке, як наше метро. Підземна станція поїздів, але воно трохи відрізняється. У. У, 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 У. Uber. <laughs> Я більше нічого не знаю на німецькій мові на букву У. А ні. Unterhalten. Але з маленької букви. Ой, перепрошую. Unterhalten, там буква Н ще має бути. Бачите, і так не влізлося. Так от, unterhalten означає у нас спілкуватися. Unterhalten. Що би вам ще таке розказати? Україна. Україна – це Україна. Ich wohne in der Ukraine. Wohnen. Жити. Ich wohne in der Ukraine. In, в. Der допоміжний артикль. Це була буква У. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, J, K, L, M, N, S, T, Q, R, S, T, U, V, W. V. V. Я навіть не знаю. Вендетта. V. А, Vogel. Vogel. Пташка. Не знаю. Vielleicht. Можливо. Vielleicht.
Можливо, тут ще теж має буква бути Е. Загалом vielleicht, можливо. F. Що ще є на букву F? Є на букву F fahren, до речі, на оцю букву F. Fahren. Означає їздити. А на оцю букву F Volk. Народ. Звиняйте, Volk. Volk, народ, населення, чи щось таке. Загалом добре. Це була буква F. V, точніше. У, V, В, В. В, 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 В. Я не знаю на велику букву, ну, іменники на букву В. Зараз не можу пригадати. Але, наприклад, є слово Weißen. Оці дві букви S, щоб ви знали, заміняються на одну букву шарфес F. Weißen. Це означає знати. Ich weiß das. В. Weißen. В. Wählen через А умлаут. Wählen. Wählen означає обирати. Weiblich. Weiblich – це жіночий. WC – це вбиральня, туалет. Weißen, що б вам ще таке сказати? Добре, це була буква В. У, В, В, X. X. Я навіть не знаю, Ксенон. Це все, що я вам можу придумати. Ксерокс. Кстати, ще є такий ксерокс. У, В, В, X, Y, Y це оця буква. <clears throat> Y. Дуже мало, напевно, існує слів на цю літеру. Y. Але зато вона часто вживається всередині слів. Наприклад, synchronisieren. І вона буде читатися як си. Synchronisieren. Наприклад, я навіть не можу зараз надати приклад. Добре. X, Y і остання буква Z. Найперше, що мені спало на думку, це є Zoo. Zoo – це зоопарк. Читається як Ц. Zoo. А по-англійськи читається zoo. Ну, але ми німецькою вивчаємо, тому Zoo. Що ще таке на букву Ц? Ziege – це, здається, не вівця, а коза. Ziege. Коза. Ziehen. Ziehen. Перепрошую. Ziehen. Ziehen означає нібито тягнути. Ziehen. Ще є, до речі, С, Zwiebel. Якщо ви чуєте, що німець каже не Zwiebel, а Zwiebel, це означає точно, що після букви І буде буква Е при написанні. Тому запам'ятайте собі такий лайфхак. Zwiebel – це, якщо б ви не зрозуміли, це цибулька. Цибуля. Ні, Zwiebelchen – це буде цибулька, а Zwiebel – це цибулька. В принципі, на цьому алфавіт завершився німецький, але є у нас ще кілька кандидатів в депутати Шарфес С.
Шарфе S я вам розказував, це у нас є groß. Це у нас є großartig. Хто пам'ятає, що таке groß, напишіть в коментарях. Großartig це означає типу такий чудовий, прекрасний. Арт, до речі, це у нас не що інше, як мистецтво. Арт. От. А ще я хочу вас навчити вибачатися, якщо ви щось неправильно зробите. Ent. Що далі? Правильно. Шуль. Ді. І мені не влізається. Ген. Одним словом, entschuldigen. Це означає пробачте. Але німці кажуть entschuldigen. Типу, зараз знайду цю букву. Типу, Т, Шульді. І знову мені не влізеться ген. Entschuldigen. Або entschuldig. Entschuldig. Це тепер сучасні німці кажуть entschuldig. Типу, вибач. Бо entschuldigen – це пробач. Bitte – це, будь ласка, Sie, але з великою, це ввічлива форма звертання ви. Вибачте ви мені, будь ласка. Тому entschuldigen Sie bitte. Bitte. До речі, якщо ми букву Т замінимо на Е і додамо в кінці Н, то вийде прикольне дієслово bieten – обіцяти. І здається, що якщо буде bitten, це означає просити. Так от така прикольна у нас німецька мова, і сьогодні ми вивчили у нас всі букви, правда кажучи, за 40 хвилин. Дякую за увагу, ставте ваші лайки і підписуйтеся на цей канал.